Ми прагнемо допомагати жінкам відкрити нові горизонти у сфері праці, самореалізації та кар'єрного розвитку. Символічно, що вона проходить в День вишиванки, і ви бачите дуже багато сьогодні наших відвідувачів і тих, які задіяні в цій ярмарці, прийшли в вишиванках. Я дуже дякую роботодавцям, які приймають участь сьогодні, нашим партнерам, громадським організаціям. Дуже велика подяка за те, що ви підтримали нашу ініціативу і за те, що ви в цей день разом з нами.
Ви зараз знаходитесь біля стенда професійно-технічного училища. Сьогодні нас запросили на те, для того, щоб ми могли показати, як ми співпрацюємо з центром зайнятості, як ми співпрацюємо з громадськими організаціями, з роботодавцями, показати також роботодавців, які тут знаходяться. Ми хочемо, щоб ви могли ознайомитися з нашими професіями. Також ми вам показали, як ми співпрацюємо з дорослим населенням на сьогоднішній день по системі ваучер. І хочемо запросити здобувачів освіти шкіл дев'ятих і одинадцятих класів до нас, також жінок і чоловіків на робітничі професії, які вони можуть отримати безкоштовно. Це і електрогазозварники, і кухарі, і пекарі, і машиністи крана-кранівника. І це дасть можливість в майбутньому відбудувати нашу країну.
На мою думку, на даний момент дуже е, країна потребує слюсарних професій. Це люди, котрі працюють руками, слюсарі з ремонту автомобілів, інструментальщики, механоскладальники, тобто люди, які дійсно працюють руками. Велика кількість жінок цікавиться чоловічими професіями, умовно чоловічими. Це починаючи від водіїв, закінчуючи слюсарем з ремонту автомобілів. Жінки цим цікавляться і працюють.
На даний момент, якщо брати наше підприємство, то на нашому підприємстві не, не вистачає водіїв автотранспортних засобів, тому що дуже багато у нас хлопців мобілізували, і водіїв у нас, ну, зараз це катастрофічно не вистачає. Не вистачає в нас обвалювальників м'яса. Це дуже рідка професія і дуже вузька професія, на яку ми навчаємо людей. Теж у нас людей мобілізували і немає, це, там працюють в основному чоловіки. От, так само у нас не вистачає машиністів вакуум-пакувальної машини, це теж така ж вузька професія. Забивачі худоби. Ну, це такі професії, які нам потрібні, де, ну, практично працюють чоловіки. Ну, зараз ми навчаємо і жінок, але ви ж розумієте, що те, що зробить чоловік, не зробить жінка. Так.
Ні, ми завжди жінок набираємо на любі професії. Якщо жінка згодна працювати на чоловічій професії, то без питань ми можемо взяти, навчити жінку, і вона буде працювати.
Знаєте, мабуть, в нашій галузі це друкарі. Це дуже таке питання, тому що або це всі друкарі вже зі стажем гарним, а їм вже дуже багато років. Проблема, мабуть, з мен- менеджером з продажу. Хоч які б не були там гарні заробітні плати, все інше. Це людина, та що народи... це не просто професія, це людина повинна бути народжена гарним е, продавцем.
Ми готові перенавчати, підвищувати кваліфікацію, забезпечувати працевлаштування тих здобувачів освіти, які внутрішньо переміщені, які ветерани війни, які з числа малозабезпечених і, звісно, жінок. Тому хочу побажати жінкам, щоб вас всі любили і поважали, а ви на вибір кого забажали, в тому числі і в навчальних закладах, і на підприємствах.
Я працюю на одному підприємстві кременчуцькому, тому хотілося дізнатися, як все проходить, е, яка масовість, які підприємства кременчуцькі також беруть участь, і от взагалі подивитись. Е, Так. Плануєте в майбутньому змінювати професію? А, ні, планую тільки розвиватись в своїй професії. Тому було цікаво, як представляють е, підприємства свої вакансії, е, як знаходять людей і проводять, можливо, там співбесіди, тобто яку інформацію вони надають.
Полтавщина буде процвітати тоді, коли ми будемо до бюджету сплачувати податки. Чому вони потрібно їх сплачувати? Тому що вони йдуть на інфраструктуру, на дороги, які ми всі незадоволені. Я також долучаюся до цього процесу і вболіваю на створення робочих місць, на те, щоб підприємства у нас розвивалися, а підприємства розвивалися, розвиваються лише тоді, коли є люди, які можуть працювати. І я знаю, на який надлишок вакансій є, які не можуть бути закриті чоловіками. І саме тому наразі треба відслідковувати ці тенденції і вносити зміни в обласні програми, які стимулюють підприємництво. Тобто, щоб там було акцент на жінок, щоб ми могли підтримати жінок, які працюють там в стереотипно чоловічій сфері, да, максимально спрямовувати підтримку на те, щоб жінка могла час вивільняти для праці. Тому що коли вона одна з дитиною залишилася, чи то внаслідок війни, тому що чоловік пішов на фронт, чи просто вона самотня і ну, виховує. Якщо не працює інфраструктура, підтримуюча для дітей освітня, ну, я маю на увазі з укриттями, їй просто ні з ким залишити дитини. Про яку роботу і е, системну зайнятість може йти мова? Ну, тобто такі разові заробітки не дадуть жінці, знаєте, твердо стояти на ногах, і, звісно, вона буде думати про те, яким чином їй там шукати кращу долю десь інде. Тобто у нас це питання збереження людей, збереження дітей тут, ну, скажімо так, тих тут, які будуть жити тут і сплачувати податки. Тому я до цього долучаюся, переживаю за це. От, тому що, знаєте, як війни починають економіки, економіки війни закінчують.
Ми бачимо це дуже сильно в риториці партнерів наших сильних, на яких ми розраховували дуже сильно раніше. Тому ми потрібна, нам потрібна сильна Україна, сильна Полтавщина, сильні люди, спроможні люди, і треба все робити для цього.
Чудовий захід, який орієнтовано Кременчуцьким центром зайнятості. Такий захід сьогодні відбувається по всій території нашої держави, тому що на сьогодні дуже важливо, щоб наші жінки були зайняті тими професіями, якими вони хочуть себе побачити. І тим більше на сьогодні дуже багато є професій вакантних чоловічих, тому це переорієнтація для того, щоб економіка нашої держави працювала, щоб наші воїни, захисники мали гідну заробітну плату, гідне грошове утримання, були забезпечені всім необхідним, зброєю, набоями. Економіка повинна працювати. А економіка працює, коли працюють всі сфери життєдіяльності, в тому числі і підприємства, бізнес. Тому переорієнтація жінок – це дуже важливий крок. І сьогодні наші підприємці долучили до заходу. Вони показують ті проблемні спеціальності, які у них наразі є, і на яких можуть працювати наші жінки.